Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати салат з яловичини та волоських горіхів. Нам потрібно чотириста грам вареної яловичини, маринована цибуля, в мене нарізана кубиком, п'ять варених яйця, двісті грам твердого сиру, волоські горіхи та майонез. Викладаємо салат шарами. Перший шар – маринована цибуля, другий шар – яловичина, нарізана кубиком. Змащуємо майонезом. Далі шар натертих на крупній терці яйців змащуємо майонезом. Далі твердий сир, натертий на мілкій терці, та змащуємо майонезом. Останній шар – подрібнені у блендері волоські горіхи. Ставимо у холодильник на декілька годин. Ось який він вийшов. Смачного!